Так, друзі, всім привіт! Відро сажі за п'ять хвилин. Дивіться відео, як такою штукою за п'ять хвилин почистити любий димохід. Так, друзі, у нас на продаж два бичка: Джерсей і Голштин. Наш патрончик, наш Оскар і наш патрон. Кому треба, пишіть, дзвоніть, є номер телефону в описі відео. Будемо продавати і Оскара, і патрона. Будемо продавати. Дивіться, що ми замовили собі. Отаку штуку замовили про чистку, ну, для чистки димохода, так сказати. Бо уже років п'ять мучаюсь батькам чистити димоход, це просто капець. Беру палку довгу, залажу на кришу, добре, що там можна залізти, одну частину труби зняти, ну я вам це все покажу. І пал, на палку намотувати, коротше, Бог зна що, і проволоку. Воно все зачіпляється в трубі. Коротше, це така катастрофа, весь в тій сажі. Плюс у нас ще ми плануємо котельню біля будиночка побудувати, в якій буде твердопаливний котел. Сарай сучасний, ну нормальний сарай для худоби збудуємо, там теж пічку плануємо. В літній кухні теж дров'яне. Будемо робити дров'яне опалення, пічки по-любому. Бачите, з цивілізації сходимо на <laughs> дров'яне опалення, ну а як інакше. Як не крути, дров'яне є дров'яне. Завжди десь якусь е- гілку е- розпиляєш і затопиш. А бачите, не завжди цивілізація і умови, вони стабільні. Буває, немає світла, буває, немає газу. Ну, коротше, треба робити на дров'яному. А як чистити? І любий там, може, кирпичний буде димоход, у кого квадратний. От бачите, любі димоходи можна почистити. Діаметр тут великий. Це, виходить, знайомий мені порадив, каже, є така штука. Я зайшов, огляди на Ютубі глянув. І, в принципі, бачите, щітка розміром чотириста п'ятдесят міліметрів. Це реально для великих димоходів. Коротше, отака от штука, отакий от набір, отакий от виробник, бачите. Ну там, то таке, подивитись, коротше. Головне, головне подивимось, як воно працює. Тому що чи дійсно воно працює класно, це ж саме основне. Тому що купити всі показують, всі щось показують, всі купують. А от буде наглядний приклад, як воно працює. У нас там трошки є з котла такий е, ізгиб. Подивимось, чи влізе туди щітка, там взагалі неможливо почистити отак от. А тут вроді як воно гнеться і можна залізти під кутом. Давайте ж подивимось, що це таке. А, тут ще маленька така коробочка. Тут же ще порошок. Получається, перед чисткою е, можна використати порошок. Він, получається, трошки сажа відділяється від стінок. Прямо в вогонь десь столову ложку дві Треба оцього порошку, засіб для чищення, на газетку, коротше, кинути, покласти ложку, дві столових, е- зіжмакати отак, в таку, в такий, е- в такий шарик, так сказати, і закинути у вогонь туди, на дрова. Воно, виходить, прогорить, прогорить і е, відділиться та сажа е, від стінок. І виходить, коли ви почистите вже димоход, воно якби е, пишеться, що е, буде запобігати такому швидкому налипанню сажі на стінки димохода. Коротше, має бути краще з цим порошком. Ну, подивимось, як воно працює. Порошок нового покоління для механічного видалення сажі та смолистих відкладень. Ну, багато його не можна кидати, бо може так спалахнути і та сажа загорітись. Так, спробуємо, спробуємо, як воно працює. Ну, головне, що це. Як воно чисте. Давайте розпакуємо сам, сам оцей набір. Цей сусіди побачать, <laughs> прибіжать просити і собі почистити. Та ну ми ж такі, ми люди не жадні, з радістю поділимось. Як воно працює, так дай Бог, нехай працює. Розумієте, що йому лежати цьому наборчику. Так, давайте, бачите, зручний такий, все в чохлі. Взяв і пішов. Так що можете викликати, кому треба чистку димоходів. Можна оголошення давати і підробляти. Ух ви, та ви що, дивіться яка. Та ти що, отак от гнеться. Ну красота, ну дивіться яка. Це можна отак під кутом засовувати. Ой, а механізм взагалі, бачите, який надійний тут через защолку працює. Це виходить шість метрів. шість отаких от штук по метру. Так, що у нас тут є ще? Давайте все дістанемо. Ну, як завжди, інструкція. Як працювати цим набором, отака інструкція. Отакий набір. Ну, кому цікаво, додам ссылку. Може, кому буде цікаво і теж знадобиться. А, це плівку поклали. Так сказати, щоб простелити і коли куди було, <laughs> ну, сажа, щоб куди, куди падала плівочка. Я так розумію, для одного чищення все є. А далі вже плівку треба десь придбати. Або щось стелити, що у вас там є вдома. Так. От така. Ну, це нагадує, знаєте, як на мотокосі. Отака от. Отака, як ліска.
Воно таке буде бити по стінкам, так сказати. Буде бити. І, виходить, буде відбивати ту всю сажу з стінок вашого димохода. Бачите, коли ви крутите, воно буде крутитись, так сказати. Не знаю, воно заміняємо тут чи ні. А, ні, тут воно запломбоване. Ну, я думаю, надовго вистачить цієї ліски. А ні, може, може в них продається окремі отакі насадки. Ну, прикольно, прикольно зроблено, звісно. Давайте подивимось. А, тут воно скручене. Ну, може воно розборне. Ну, хто таке, то колись, якщо зітриться, <laughs> можна буде глянути. Коротше, берете ось так от. І, виходить, вставляєте. Отак от раз. І вставили, бачите? Ось так от вставили. І будете подовжувати. Получається, починаєте з одного. Ну, коротше, це я все покажу. Давайте просто поглянемо, що це за набір. А, от бачите, тут під шестигранник можна на шуруповерт. Так. Друзі, просто в мене є отакий помічник шуруповерт. Він не дуже мощний, ну, але і не дуже слабий. Ну, єдине, єдине слабуваті вже акумулятор. Уже декілька років він у нас. І, в принципі, можна ним спробувати. Ну, можна зажати в патрон, тут ще такий патрон. Ну, до нього мені треба докупити чотирьохамперний акумулятор, такий побільше. О, і взагалі. Ну, ми щас зараз просто подивимось, як воно круте. Такс. О, бачите, як оцей шарик виліз, значить воно зафіксовано. Тут треба швидкість. О, бачите? Бачите, як розлітається. Який діаметр. Ні, бачите, сили не вистачає. Акумулятори, ну, на такій високій швидкості не витягують. Коротше, так ми попробували, але треба, не шуруповерт не підійде в таких. Ну, у кого є мощний шуруповерт з такими мощними акумуляторами, то підійде. Ну, ми будемо використовувати Перфоратор, ну, тільки без удару. Получається отакий от дріль нормальний. Получається. І зажмемо сюди цю насадку. Зажмемо. Так, получається. Давайте знімемо. О, отак легко знімається. Натискається тут на пружинки такий шарик. Коротше, красота. Головне, що працює. Ну, я думаю, буде працювати. Зроблено все дуже надійно. Головне, щоб об стінки не було гострих країв, щоб ви не пошкодили самі оці палки. Щоб вони були цілими, не порізались ні, ні об що, розумієте? Треба з цим бути обережними. Так, отак от зажимаємо. Шуруповерт чи в этот в перфоратор вставляємо. Тикс. О. І без удару на сверління ставимо. Воно тут швидкість потужна. Сильна, хороша швидкість. Текс. Во. І потім отак от, получається, чистите. І сюди додається ще. Отак от зараз натиснути чимось треба. О! І виходить, насадка ставиться вище. І пішли, пішли отак от. О, головне, щоб вилізло цей шарик. Потім ставите. А потім в розріз уже вставляєте. А, я не, не, не з тієї сторони зняв. Треба не верхушку знімати. Верхушка повинна стояти. Оця сама щітка. А виходить, треба отут біля дрелю знімати і додавати, ставити отак от вище. Получається. Отак от сюди вставляти. Вище. Вилізло потім отак от ще вище. І бачите, як гнеться. Це любий димохід можна отак от загнати під кутом і почистити. Ну, коротше, продовжимо вже, як будемо чистити.
Так, друзі, отут приходилось чистити, залазити аж туди, там довга палка, знімати оту верхушку труби, оті два метри, і шурувати повністю оту в трубу палкою, <laughs> коротше. Ну зараз вже почистимо по-сучасному. Ходімте. Столову ложку порошку. Столову ложечку насипаємо на бумажечку. Так, зминаємо бумажечку і закидаємо отуди в котел. Все. Нехай горить. А завтра будемо чистити димоход. Прогорить сьогодні, а завтра почистимо. Так. Давайте починати. Так. <laughs> Просто надо добавлять. Ще надо добавлять. Так, рукавицы. Так, тут получается защелка. М-м-м. О. Так, зараз.
Сажа ж там буде летіть. Боже, задовбали ми, та хай летить.
Нічого, нічого. <laughs>
На сухий грязний.
Так, о. Тепер сюди. О. І поїхали. Та ви що, красота. Так, ще одну. Дуже швидко. Вон, раз, тут защелкнулось.
Какая прелесть, да.
І все. Тепер сюди. Все, защелкнулось. О, сажа страшне. Фу.
А, ну, сажа летить.
Так, давай дальше.
І що, до самого верха?
Да, до самого верха. О, защелкнулось. И все.
Треба на кришу лізти. Молотком стукать.
Ну, конечно. <laughs> Палки засовывать туда не надо. <laughs> Так, добавляем дальше. Ну що, друзі, годна штука. Дуже зручно, тепер так і будемо чистити. Посилання залишу, де ми замовляли. Кому цікаво. Ну, дуже ш-, дуже швидко почистили, красота. І шести метрів якраз до верху. То знімав верхушку, а це, виходить, не треба було нічого знімати. Дістало аж до самого верху. Так що красота. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, може хто такими користується вже. Е- замовляйте, підписуйтесь. До побачення. Всім миру.